не пропускають Карпати 290 хвилин тримають у чемпіонаті. Вони свої ворота на замку. І сьогодні, зокрема, це буде відзначено ще до початку поєдинку. Олександр Кемкін розкішний розкішні чи видавав Олександр Кемкін. Сьогодні буде удостоєний нагороди лева місяця. Найкращого гравця клубу з результатом голосування вболівальників, і напевне, це абсолютно правильне і на 100% правильне. Рішення А вболівальників львівських Карпат Кемкін дійсно сьогодні має відіграти ще один. Поєдинок на своєму супер рівні і спробувати не дати лівому берегу забити лівому берегу команді, у якої величезні проблеми з забитими голами лише чотири голи в чемпіонаті. В останні забували вони першого вересня, і з того часу шість поєдинків без забитих голів дві нульові нічиї чотири поразки. Лівому берегу потрібні забиті м'ячі, лівому берегу потрібні очки, потрібні перемоги. Ну але звичайно, зробити це у Львові на виїзді буде ой, як нелегко. Ну що ж, а все готово до старту цього поєдинку. Всі деталі про склади, про гравців, про те, як до цього матчу підходили обидві команди. Ви чули у студію ПЛТВ, якщо чомусь. Ви це пропускаєте, не пропускаєте, тому що матч центр працює. Працює там все детально. Вам уже розказали. А я трохи додам уже по ходу поєдинку. питання по... до штрафного майданчика лівого берега. намагається зачепитися за Ігор Невес. Здається йому виштовхати суперника. Невез пробує в ближній кут і повз ворота. такий м'яч летить. Максим Миханів на місці. Ось він епізод. Ну і питання в тому, як так легко вдалося Ігору Невесу. Семенова, здається, виштовхати Ні, не Семенова. Валерія Самара. Валерій Самар з ним тут залишався. І подивіться, Самар, здається, був на м'ячі, але Ігор Невес красиво плечем виштовхує Валерія Самара. Ну а далі справа техніки від uh, Невеса. Він Прийняв рішення пробивати. кут кутворіть Миханіва. Чередко показує, що є трохи вільного простору. Передача пішла на Мірошніченка. Той закидає у штрафний майданчик. Під Липенець приймає і відкидає на шаха. Там шах попросив одразу звернути увагу арбітрів на Рикошет, але ні. Кутового там не буде. Як і не було офсайду під Лепенця. Ось тут він вибіг між захисників і дуже красиво прийняв цей м'яч. Насправді, якби був забитий гол, це був би дійсно Красень, але на оворота... Саме Михаєва влучити шаху не вдалось. Класно приклався. Хороший простір був. Момент для ось, Нам показують момент. Навісу в сайду нема. Гочеретько п'ятої відкидає на капітана Мірожніченко. Навіс! Удар над воротами м'яч летить. Ігор Невес. Хороші позиції знайшли його в дуже хорошій позиції. Ігор Невес мав прекрасну можливість. Атось він навіс. Прекрасний навіс. І в позиції Невес був. Вдалося якісно пробити, але п'ятий удар у цьому матчі. Четвертий не хлощену. Тепер Карпати продовжують створювати. Навіс у боротьбу на бабогла. Бабого в цю боротьбу там. Немає вже голкіпера. Перепустив ворота пішов удар. Заблокували його. Працювати не вдалося до кінця. Кобзар м'яч вибуває. Ячу на підбиранні. Повертає у атаку. І там хтось залишається на газоні. Залишається Владислав Бабогло на газоні. Я так розумію, з Олегом Синицею вони зіштовхнулися у повітрі у боротьбі за ось цей м'яч. Саме тому у нас зупинка гри. Адам'юк навіз до штрафного майданчику. І Кутовий Вони на користь господарів. Горнева разом з партнером. Там вдвох влітали на цей м'яч. Підлапанець. Позиція інсайда. підлапанець. витискають його захисники на правому фланзі Чачуа. Навіс від нього. Пішов. Є удар і це повз ворота. Удар це навіть не удар. Це скидка у боротьбу. У залишається знову таки під контролем білозелених. Зараз клас пас на підлепенця. підлепенець Під захисника б'є. Рікошет відлітає до очередка. Очередько шукає момент. Очередько знаходить, але це вже недостатньо сильний удар. А цей Михайнів цей м'яч спокійно приймає, обробляє. Ця атака Карпат. Закінчується знову таки Ф ударом. Площину ворі. Другим у матчі. Проби від центрбеків віддавати паси на нападників. У першому таймі були абсолютно постійними. Часто ми бачили Бабоглу або шпедросу, які ці атаки розпочинали. Зараз шанс може бути непоганий. Є ударна позиція. І сей від Максима Миханіва. Ось він. Перший шанс у другому таймі. Просто розлючений Миханів. Розлючений тим, що дали можливість під Липенцю вийти на цю ударну позицію. Передачі від Альвараса Під Підлопинець під ліву ногу підпрацював собі. Трохи комфортніше м'яч. Ну і красиво пробував у дальній кут. Але ну, от ми бачимо шанс. Перший у другому темі. І, думаю, буде і більше. Щоправда, кутовий конвертувати не вдалось, бо Бог там був а, в місті, куди м'яч прилітав, але якось пробити не вдалося. Навіть таки дуже багато захисників поруч були. Підлопанець. Саме він міг стати автором першого голу сьогоднішнього поєдинку. Мірошніченко. Під Лепанець. він навіз. Від Євгена. Я скидка далі. Механів розгубився після рикошету. Тим не менше, м'яч знову таки відбив. Він тиск. Перші 5 хвилин. Уже два моменти біля воріт лівого берега. Карпати дуже активно увійшли в цей тайм. Надзвичайно активно увійшли. Я думаю, продовжують в такому ж ритмі і в такому ж темпі тиснути на суперника. Закидання у боротьбу і стак, удар. Ну. Але, ймовірно, звичайно, що з такої позиції вдасться забити. Хоже тільки не пробували. на хутовий. Пішов на вісу боротьбу. Там падіння у штрафному майданчику. Владислав Шаповал опиняється на газоні. Ну і Не мовчить. Свисток Анастасії Руменюк в таких моментах. Штрафному майданчику. О, Який удар від Амбросія Чачува! Босі Чачо мав зараз можливість у дальній кут відправити цей мяч. Ще один навіс. є удар. Ось він плащинову Артур Шах. Боляче приземлився. Ну, насправді судомить ногу тут Артуру Шаху. Партнери допомагають. Нічого суперкритичного, але напрацювався сьогодні шах немало. Дивимось ще раз. Цей навіс. Ось він високо. М'яч перелітає Невоса. Далі шах вбігає у вільний простір. Удар то хороший. Адамюк. Альварес. Вперед віддає на Очередька. Очередько. очередько. Оточені трьох футболістів пролітає. Повз них віддає передачу на Устименка. Остименка. Ще один пас! Гол! Ліський Карпати забивають у ворота лівого берега на 71-й хвилині. Ну і яка ж розкішна атака! Яка розкішна робота Олега Очередька. Олег Очередько пройшов повз трьох футболістів і віддав ідеальну передачу на Устименка. У Стименка було багато опцій. У Стименко міг пробувати, але Миханів класно закрив позицію. Він бачив, що паралельно є підлепенець. Він бачив, що на Підлепенця можна зіграти. Можна залишити його фактично перед пустими воротами. Єдине питання, чи не в офсайді був Підлепенець, Але ні. Підлепенець, Підлепенець, красиво проходить повсуперника. Підлепенець перед шаповалом в руку влучив шаповалу. І це пенальті. І це пенальті у ворота лівого берега без будь-яких питань. Шаповал має жовту картку. І тут головне, щоб другу жовту картку він зараз не заробив. Сідне і пробує поговорити з Анастасією Романюк. Ну але я не знаю, про що тут говорити. Все законом. Це пенальті. Ну що ж, 75-та хвилина. І стає 2-0. Рахунок Карпати ламають повноцінну цю гру. Чередько забиває після того, як він створив гол. Він і реалізовує пенальті, забуваючи теж свій другий гол у цьому сезоні. Ну, шапувало, можна поспівчувати. Він теж розуміє, ну так тут немає сенсу з цим сперечатись. Дійсно, це була гра рукою. Це е, не була випадкова гра рукою. Це рука, яка зупинила простріл до штрафного майданчика. І абсолютно правильне рішення призначити тут 11-метровий. Черейко готовий повернутись Астахов, закидання вперед. Дається зупинити м'яч. Приходько навіс від нього. Хоча б удар площину воріт. За 90 хвилин організувати. неможливо зараз. Ось він удар площу не воріт. Руслан Дедов пробуває. Темкін на місці. Це хоч щось. 5 хвилин додає Ігор Невес, у якого вже 840 хвилин у УПЛ і немає забитих голів. Горварда Карпат. Таке теж буває. Притримав за руку його захисник Карпат. Зараз там поштовху спину. Удар. Два таких невеличких, ледь побітних порушення правил були. Хоручко розводить руками, мовляв, Адея. І ось тут невеличкий фолбол. І ось тут невеличкий фолбол. Так, але закінчилось все ударом. Ідеальний поєдинок без будь-яких питань. Про стріл можна забувати ще один чачу. Там був ще один удар. І залітає м'яч. Олего Очередько забиває третій гол. У цьому матчі Олего Очередько робить дубль оворота лівого берега. Ну і якщо до цього були у нас невеличкі сумніви щодо головного героя сьогоднішнього матча, то зараз, звичайно, всі ці сумніви знімаються. Олего Очередько дубль. Записує у свій актив у сьогоднішньому матчі. Плюс не забуваємо, що саме він створив перший гол в цьому поєдинку. Саме він протягнув м'яч, саме він зробив перший гол можливим. Ну і Олего Чередько, напевне, встановлює фінальний результат сьогоднішнього матчу. 3-0. А Розкішний матч для Карпат. 3-0. Перемога для господарів. Все вдалося. Хоча перший тайм був далеко не найкращий. І хоч і у першому таймі було дуже багато проблем. Але у підсумку під Ленець та двічі, Чередько та Чачо все-таки забив гол. Чачо забив. Мені здалося, що Чередько забив гол. останній. ні, записують на Чачо.